Сьогодні я хочу познайомити вас з унікальною людиною, яка може затьмарити будь-якого спікера на будь-якому заході, адже його жести, міміка та експресія забирають на себе всю увагу аудиторії. І це відбувається просто зараз. Отже, знайомтесь, Ігор Бондаренко, ну дуже крутий перекладач жестової мови. Ігор, на тебе знову цікавіше дивитися, ніж мене слухати.
Життя бентежне і несправедливе.
Ігор – перекладач жестової мови на телеканалі «Київ». Як і коли ти вирішив вивчити мову і стати перекладачем?
А 20 років тому, в 97-му році, став перекладачем. Але почав вивчати чисто з цікавості, мені захотілося знати, що це за мова. У мене дуже добре виходило. Ну, зважаючи на це і зважаючи на тоді ще здібності, мене дуже добре виходило перекладати. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
А з чого складається мова жестів? Це окремі літери чи слова і поняття?
Структурною одиницею жестової мови є жест, як слово в словесній мові. А от сам жест складається з декількох компонентів, так само як слово складається з літер, складів тощо. От в жестовій мові, в самому жесті, такі компоненти є, як конфігурація жесту, тобто форма руки, локалізація – це місце, де знаходиться жест, там, на рівні голови, нижче, на рівні грудей, на відстань від тіла тощо.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати.
Наступне – це характер, напрям руху жесту – вгору, вниз, прямо, праворуч, ліворуч.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Четверта – це характер руху, тобто з якою експресією, з якою силою ти показуєш цей жест. Жест швидкий або повільний, він плавний тощо. Це характер. Ну і п'ята частина – це не мануальний компонент, те, що не пов'язано з руками. Це може бути пов'язано з корпусом тіла, наприклад, якщо корпус трошки подаєш вперед або назад, відхиляєшся кудись. І це обличчя, все, що відбувається на обличчі, це міміка і те, що проговорюється з губами.
І цілуй мене так вільно і так жадібно.
Літери використовуються, звісно, є так звана дактильна абетка, тобто А, Б, В, Г, Д тощо. Всі літери відповідають літерам в українській мові, але вони використовуються не дуже часто в жестовій мові, лише на позначення Власних назв або тоді, коли для слова немає жесту.
А чи можна порівняти жестову мову, скільки жест це може бути слово з китайськими іерогліфами?
З китайськими іерогліфами можна. Чому? Тому що жестовій мові, як і китайським іерогліфам, властива одночасна передача інформації. Наприклад, в жестовій мові інколи можна одним жестом показати велике речення.
А слухай, а от жестових мов, ну, вона одна, чи їх багато, і чим відрізняються, якщо їх багато мов?
В принципі, в більшості країн світу є своя національна жестова мова, і в деяких країнах їх може бути дві або три національних жестових мови.
А чим відрізняються вони?
В першу чергу вони відрізняються майже всім, як українська відрізняється від російської, як англійська відрізняється від французької. Так само і жестові мови можуть відрізнятися, можуть бути трошки схожими. Наприклад, українська, російська мови, вони схожі, тому що вони мають одне коріння. І свого часу навіть такий був вислів, що в радянські часи розмовляли радянською жестовою мовою, тому що була так звана радянізація жестової мови.
Ага.
Її культивували, стандартизували на всій території Радянського Союзу. Після розпаду Радянського Союзу жестові мови почали розвиватися окремо, кожна своя. Російська пішла своїм шляхом, українська жестова мова пішла своїм шляхом, почала розвиватися окремо від них. Схожі можуть бути тим, що в першу чергу жестові мови, вони іконічні, вони образні, тому що деякі жести можуть бути схожі, наприклад, будинок. Ось майже в усіх жестових мовах жест буде схожим або таким самим.
Ага.
Або якщо я буду показувати, що я керую автівкою, да, це зрозуміють в будь-якій країні, тому що кермо в більшості країн однакове.
Угу. Ага. А от є жестовий суржик, якщо вже так говорити?
Є суржик, але він існує до того часу, поки людина довгий час знаходиться окремо від спільноти глухих, що користуються жестовою мовою. Наприклад, лише в своїй сім'ї, де їй немає з ким розмовляти. І людина користується так званими домашніми жестами, тобто жестами, які з'явилися в саме цій сім'ї і більше ніде не використовуються.
Угу.
І коли ця людина, користувач жестової мови, потрапляє в спільноту глухих, де спілкуються українською жестовою мовою, вона хоче не хоче, але подекуди використовує домашні жести.
Ага.
Це називають жестовим суржиком, але він виправляється дуже швидко, людина починає адаптуватися до тієї спільноти, де вона знаходиться.
А от повертаючись до слова глухих, ти сказав глухі. Ми кажемо, що треба говорити люди з інвалідністю, там люди з порушеннями слуху. А чому саме вживати глухі?
Краще це, звісно, пояснили б англомовні Люди, тому що в них легше розрізняти такі поняття, як глухий за станом слуху і глухий як член спільноти жестомовних осіб, так званих. У них це розділяється маленькою літерою «деф» і великою літерою «деф» в слові «деф». В українській мові і те, і те перекладається однаково, і ми не можемо дати слову велику літеру, якщо це не власна назва.
Ага.
Але різниця в тому, так, ми говоримо про людей з порушеннями слуху, коли ми говоримо про людей, що мають певні медичні ознаки, так, вони мають втрачений слух, ну, за рівнем.
Ну, я от на праве вухо не чую, да, то я...
Так, ну фактично ти людина з порушенням слуху, але ти не глухий в тому плані, що ти не є представником спільноти культури глухих людей, яких об'єднує жестова мова.
Але не глухий. Чому?
От саме ці люди називають себе глухими, незалежно від стану слуху. Наприклад, я теж користувач жестової мови, але я не глухий.
Ага.
В тому випадку, коли жестова мова є єдиним або домінуючим засобом спілкування.
Яку роль відіграє міміка в жестовій мові, експресія? От?
Дуже багато інформації можна передати лише за допомогою обличчя. Сам жест без обличчя, без міміки обличчя, без артикуляції певної, без експресії може нічого не означати або може не передати. Це так само, як в звуковій мові інтонації голосу. Ну, наприклад, слово «гарний», да? Або поганий.
А відразливий? Це? І з язиком так прям?
Так, ти бачиш, у мене одразу на обличчі все змінюється. Якщо гарний, то у мене піднімаються брови, у мене обличчя веселе, так?
Ага.
А якщо поганий,
Ми зараз покажемо кілька кадрів, ти можеш описати їх? Ну, по відео описати жестовою мовою?
я спробую, якщо це не підстава.
Можеш? <laughs> А тепер.
I love you. I love you. Good girl. I love you.
А це ти зараз англійською мовою, жестовою мовою?
В принципі, в більшості країн світу є своя національна жестова мова.
А чим відрізняються вони?
Вони відрізняються, ну, майже всім. Як українська відрізняється від російської, як англійська відрізняється від французької.
Ти показав спершу іде дощ на морі, да? Чи як?
Так, дощ спочатку. Ну, те, що я почув дощ, я чую тепер хвилі, я розумію, що там є вітер якийсь.
Ага. А ти подивись, подивись уважніше, там ще щось є. <laughs> Дивимося наступне відео.
I'm a scat man.
Це називається фейспалм, да, це підстава реально. Тому що таке, ну, я не знаю, тут жоден не встигне перекласти.
А тепер давай найцікавіше.
Цей жест, ну, це смішний, сміється так, ось це регоче просто. Це просто, ну, сміх, звичайний сміх. А це ось такий ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Да-да-да. Скільки вона може сміятися?
А є якісь специфічні слова, які вживають тільки глухі?
В письмовому мовленні, коли глухі переписуються, вони можуть не використовувати слово, вони можуть використовувати позначення деяких жестів, наприклад. От, інколи вони можуть написати слово «цик». Це означає «цікаво», тому що артикуляційно при показі жесту вони кажуть «цик».
А чого не можна перекласти жестовою мовою?
Глухі говорять лише про те, з чим вони стикалися самостійно. Наприклад, перекласти так, щоб було зрозуміло глухому, музику, це, ну, я не знаю, це так само, як, наприклад, незрячій людині пояснити різницю між синім і червоним кольором.
А я...
Людині, яка ніколи не бачила цих кольорів.
Можеш розповісти анекдот з жестовою мовою і пояснити його?
Я побачив цей анекдот за кордоном. Його розповідали, глухі були різномовні, з різних країн, але всі зрозуміли, всі реготали. Ну, знаєш, фільм про Кінг-Конга, так, де у нього на лапі, у нього дівчина, білявка, просить, будь ласка, там не треба, ми ж всі люди, там всі божі створіння, ми маємо дружити. Ну і Кінг-Конг, ну так, дійсно, ми ж друзі, ми маємо дружити.
<laughs>
Зрозумів, да? Типу так, дружба, мір, дружба, май, ну і все.
Прихлопнув.
Якось так.
А як показати нашу назву нашої програми?
Грати, песик, дужка, гривня, знак питання, долар, нуль.
Песик, душ, гривня, знак питання, долар нуль.
Чудово.